У світі сортування сміття вже давним-давно стало нормою. В Україні ж така практика тільки набирає обертів. Сьогодні разом з головою громадської організації Zero Waste Луцьк Катериною Рабан ми покажемо вам, як сортувати сміття вдома. Давай почнемо з того, коли ти взагалі почала сортувати сміття.
Чи 17 чи 18 рік, зараз вже важко згадати. Я на той час жила в Данії. Я там вперше, в принципі, познайомилася з цим сортуванням, тому що там це було обов'язково. Прямо під будинком були різні баки. Мені стало цікаво, я розібралася, що туди входить, що можна, що не можна. І з часом навіть, мені здається, вчила вже місцевих, <laughs> тому що бачила, як вони самі сортують не ідеально. Тобто вони не сильно розбиралися, що куди кидати. Ну, тобто основні якісь фракції так, але загалом бувало таке, що навіть те, що могло би переробитися, вони все рівно викидали в загальний смітник. У 19-му році я повернулася в Україну, і мене це питання якось не відпускало. В принципі, взагалі почалося сортування, але продовжилося далі більш таким обширним поняттям zero waste. Тобто я дійшла до того, що взагалі менше створювати сміття, тому що сортування – це лише один з елементів для цього. І якраз таки я побачила, коли ти багато сортуєш, але ж додому не приноситься менше речей, і, відповідно, треба було їх десь накопичувати, місце під це шукати, потім ці всі великі боули кудись перевозити. Ну, тобто це був дуже такий важкий механізм, і я зрозуміла, потрібно щось змінювати, тому що просто сортування мені щось не дуже подобається. Це постійно треба тратити на це багато часу. Так я дійшла до того, що, в принципі, почала так, а що можна тоді там взагалі не купувати, що на що замінити. І постало питання дослідити взагалі, як можна менше утворювати відходів. І сортування – це просто лишилася ланка того, що вже я ніяк не могла зменшити, скоротити, повторно використати, відкомпостувати, тому <laughs> вже тільки якась менша частинка їхала саме на сортування.
Наскільки зараз нам важливо займатися сортуванням сміття? Не кажучи вже там про якісь глобальні такі системи, а от просто починати з себе.
Я скажу зараз, напевно, непопулярну думку. Більшість людей думає, що сортування – це класно і воно врятує всю ситуацію, але я вже який рік кажу, що ні, тому що я вже пройшла цей шлях, і я бачу, коли люди навчилися вже нібито правильно сортувати, їх потім дуже важко вчити відмовлятися від певних речей. Я би топила за те, що людей треба вчити спочатку менше споживати, і тільки те, що в них лишається, вчитися сортувати. Ще друге таке важливе правило: моє сортування, воно завжди починається до моменту покупки, а не після, зазвичай, як у більшості людей. І якщо їм цікава тема сортування, вони починають потім розбиратися, що куди відсортувати, але потім постає дуже багато питань, тому що дуже багато чого неможливо в принципі відсортувати. І, відповідно, це сортування не працює. Насправді. Якщо ти відсортовуєш там тільки кілька пет-пляшок, ну насправді пет-пляшки в принципі можна не споживати. От я живу без пет-пляшок взагалі. Тому це таке собі сортування. Це якщо так говорити, ну, до того рівня, до якого дійшла вже я. Хоча я розумію, що, можливо, це непопулярна думка, і більшість людей зараз мене захейтять в коментарях.
<laughs> Скажу, що ні, сортування працює і воно мусить бути. Воно мусить бути, але перед тим мають бути певні передумови.
Який ще може бути приклад? От там не купувати там пластик, купувати скло, да, я так розумію?
Ну так, в магазинах в мене зазвичай, якщо я купую продукти, завжди свої торбинки є. Відповідно, не беру кульочки, взагалі ніякі, навіть біорозкладні, тому що <laughs> це взагалі окрема тема. Біорозкладні кульочки, якщо ви не компостуєте, а тим більше в нас в місті навіть немає промислового компостування, де саме ці кульочки можуть переробитись насправді правильно, то відповідно ці кульочки до одного місця. Має бути певна інфраструктура. В нас її, на жаль, поки що немає. Я сподіваюся, часом воно буде. Але, відповідно, я заміняю або використовую багаторазові речі. В мене є торбинки для зважування продуктів і велика торба, в яку я потім теж це все пакую. Тобто не тільки одна велика торба, але й маленькі ось ці кульочечки, про які багато хто теж забуває, що фрукти, овочі, насіння, горіхи, все можна зважити в менші торбинки. Спеції, горішки я теж купую. В мене є скляні баночки, всі підписані, тобто я їх постійно реюзаю. <laughs> Я прям з ними хожу, мені в магазині в них насипають, я додому прийшла, просто поставила на полицю, навіть не потрібно щось пересипати. Я собі, мені здається, дуже спрощую насправді цим життя. Але так, потрібно просто все це планувати наперед. Ми купляємо з чоловіком воду в 20-літровому бутлі, і відповідно з нього я вже, якщо йду на вулицю, набираю, у мене є своя пляшка багаторазова зі скла, і я просто в неї набираю воду і з нею хожу по вулиці. Я не заходжу в магазин і не купую. Ну, в мене, можливо, за останні 7 років було тільки 2 випадки, коли вже, ну, геть ніяких варіантів не було, і мені довелось купити воду в магазині в пляшці. Але просто, ну, в мене завжди є своя пляшечка. Це такі дуже прості приклади, але, ну, таких речей за багато років у мене дуже багато вже накопилось.
Як мотивувати себе сортувати сміття і не закинути це через тиждень?
Мені здається, тут має бути не мотивація, тут має бути розуміння ситуації і дисципліна. Сьогодні є настрій, через місяць його вже немає, а тим більше, як я кажу, якщо стикнутися з тим, що ти накопичиш велику кількість відходів, половину з них ти потім, як почнеш розбиратися, ти зрозумієш, що ти нікуди не відсортуєш, воно нікуди на переробку не поїде, насправді, все рівно викинеш смітник потім. Багато людей розчаровуються і от, напевно, на тому етапі і закидують всю цю ідею, в принципі.
Я бачу, в тебе в кімнаті є окремо, де зберігається картон, та? Ти його також почала окремо відсортовувати?
Так. Та, в мене душа болить викидати картонні коробки. Я розумію, їх можна здати в переробку, але якщо їх можна ще перевикористати, я все ж таки стараюсь давати завжди друге життя. Всі пакувальні матеріали і коробочки я зберігаю, щоб потім <laughs> йому знайти застосування.
Куди ти його потім використовуєш?
Відправляю якісь замовлення, можливо, продаю щось, свої якісь речі, дарую комусь з друзів щось, і якраз завжди є в що запакувати.
Розкажи і покажи, як ти вдома сортуєш сміття.
Взагалі, все моє основне сортування – це органіка, <laughs> тому що тут я щось ріжу, чищу, відповідно, найбільше утворюється саме органіки. Ми збираємо з чоловіком в ось таке відерце, воно невеличке, назбирується за 2-3 дні, по-різному буває. Після того ми його відправляємо в ось таке вже компостне відро. Це спеціально для квартири на 16 літрів. Ми літом складаємося майже на 90% з кавунів. Чим воно відрізняється? Тут, по-перше, вакуумна кришка. Я відкрила, чимось пахло. Бо зазвичай є стереотип, або ось тут я відкрила, чимось пахло.
Зазвичай люди вважають, що органіка дуже смердить, заводиться мошка. Мошку ви бачите? І ось тут, в принципі, вже відбувається процес ферментації. Після того, коли відро назбирується, у нас є ділянка, і ми туди відвозимо все це відро і викидаємо вже в компостер. Там же хробачки переробляють це по факту в біогумус, тобто родючу землю.
Як зробити так, щоб не було запаху, не заводилась мошка?
Потрібно дотримуватись технологій. Тобто, все ж таки, це має бути вакуумна кришка. Не потрібно саме відкривати дуже часто. Потім, коли відбувається ферментація, повинні бути створені вакуумні умови, тобто не потрібно постійно відкривати кришку. Саме тому ми назбируємо 2-3 дні тут, і тоді вже один раз викидаємо все загалом туди і закриваємо. Тобто потім 3 дні я взагалі це відро <laughs> не чіпаю. Додаю обов'язково ембокаші, це ефективні мікроорганізми, і вони допомагають пришвидшити і покращити процес ферментації. Їх можна купити, багато де продається. Пахнуть як пивні дріжджі, напевно.
І скільки на таке відро ти додаєш?
Небагато, там, чесно, я зараз на око це даю. Цієї пачки вистачить вам на півжиття. Все інше – скло, метал і різні пластики, папір. Я відсортовую тут, в мене це все сховано з моїх очей, щоб воно мене не дратувало. Але оскільки в мене цих матеріалів не дуже багато, то воно назбирується достатньо довго. У нас система така, що ми з чоловіком назбируємо в прості ось такі картонні коробки з-під бананів. Приблизно за 3 тижні, як бачите, <laughs> дуже багато утворилося. Цей ящик буде наповнюватися досить довго. Ми його назбируємо повний, і коли вже він повний, ми відвозимо на Чистий Луцьк, і там вже досортовуємо скло, якісь там баночки, які мені вже не потрібні, з-під олії, тетрапаки, плівка, метал, кришечки. Тобто в мене тут уже все збирається одразу, трошечки так окремо. Все помите, нічим не пахне, приємно мені, <laughs> приємно людям. Потім тут у мене назбирується папір, картон, той, що піде в переробку теж. Окремо я ще збираю різний такий папір, який вже в переробку насправді не піде. Тобто це якісь такі досить дрібні папірці, якась там мішура, серветки, тому що вони в переробку вже не йдуть. Це ми віддаємо батькам мого чоловіка, в них є твердопаливний котел, і вони його в сезон розпалку уходять на ура. До речі, якісь там горіхи, от кокос ми інколи їмо, то теж ми віддаємо його туди. А ще у мене тут є баночка для небезпечних відходів, там всього-навсього одна батарейка, яку я знайшла, здається, на вулиці, <laughs> і просто забрала додому. Батарейок у нас сильно багато насправді немає. У нас дуже багато акумуляторів вдома. І ось в мене є ще такий мішок з пакетами з-під нової пошти. Ну, взагалі, ці чорні мішки з-під землі навіть. Вони теж переробляються. Єдине, в Луцьку їх нема куди здати. Ось цей мішок в мене назбирується вже 2 роки, щоб ви розуміли. Ми десь скоро будемо їхати у Львів, і у Львів ми завеземо це, здамо на переробку. У мене навіть ще є ліки, які вже збираються 5-й рік. Там невеличка баночка, але щось таке просрочене. Насправді їх поки що взагалі ніде не можна здати. Можливо, хтось коли щось придумає, і їх можна буде здати в переробку. І як би я не старалася жити нуль відходів, все рівно у мене є якісь відходи. У нас є відро з відходами, <laughs> яке теж назбирується насправді досить довго. Тобто це те, що вже поїде на полігон. Колись я вірила в сміттєспалювання, я збирала і віддавала відходи, відправляла в Київ, ще й платила за це. Але коли я почала досліджувати це питання, <laughs> зрозуміла, що це насправді дуже така Не дуже хороша ідея, ще й тратити на це час і гроші. Тут зазвичай якісь упаковки, ось такі шуршики, наклейки, скотч, щось таке, що не переробляється. Теж назбирується достатньо довго, тобто ми виносимо десь раз у 2 місяці. Колись у нас був рекорд, ми 2 рази за рік винесли всього лиш таке відро, але з війною ми трошки з чоловіком <laughs> дозволили собі слабинку.
Якого упакування в магазині найбільше, яке потім не переробляється і воно опиняється в нас на полігоні?
Шуршиків. Це зазвичай те, що шуршить. Він може бути прозорий, він може бути кольоровий, металізований, тобто з додаванням такого металевого слою, зазвичай в шоколаді, в цукерках найчастіше це зустрічається, морозиві. Все те, що шуршить, бо плівка вона тянеться і вона переробляється. А от шуршики, мені здається, його найбільше і його, на жаль, в переробку здати неможливо.
З чого варто починати сортувати сміття? От якщо людина вирішила так, все, сьогодні я починаю.
З компостування. Це може здатися найважчим етапом, але насправді дуже важливо навчитись відділяти органіку від всього іншого. Ось як в мене органіка йде окремо, і відповідно все інше значно легше помити і відсортувати. Плюс органіки в нас дійсно майже половина смітника. У мене особисто це, напевно, 70 взагалі відсотків. Тому я би почала з компостування, а тоді далі вже можна все інше значно легше підсилити.
І треба, певно, виділити якесь місце в квартирі, в будинку, залежно від того, де ти живеш, на коробочки, в що ти сортуєш, куди.
Ну так, це потрібно розуміти, що це місце, це може бути балкон, кладовка, якась окрема кімната, <laughs> я не знаю, або, можливо, якісь такі є невеличкі контейнери, навіть ті самі IKEA, я знаю, продаються для різного сортування. Тут залежить від того, що людина споживає, в якій кількості вона це споживає, яких матеріалів, що можна переробити в її місті, тому що сортування в містах теж відрізняється. Від того розуміти, як їй організувати цю систему. Можливо, моя порада про компостування комусь не підійде, бо йому навіть нема де це потім подіти. В мене є ділянка, я відвожу на свою ділянку, свої грядки, віддаю органіку далі. Це дуже індивідуально і потрібно розуміти, що ви можете, що ви хочете, але починати з одної фракції. Тому що якщо почати одразу зі всього, то <laughs> це дуже швидко може закінчитись.
Чи були якісь продукти, від яких ти взагалі відмовилась, коли почала сортувати сміття?
Ну, м'ясо, молочка. <laughs> Тобто, по факту, у мене стала веганська дієта, тому що як я почала вивчати, скільки це матеріалів запакованих, я по факту купляю лише овочі, фрукти. З часом взагалі планую сама собі ще їх вирощувати на своїй ділянці і взагалі відмовитися від цих всіх благ цивілізації.
Ну, в тебе там, я бачу, потроху вже помідорки.
Да.
Скільки часу в тебе займає сортування в день?
Майже ніскільки. В основному кожен день в мене є точно компостування, тобто я щось віддаю в органіку, і відповідно я щось чищу і просто одразу викидаю, бо в мене зручно, воно одразу під умивальником. А всі інші матеріали, ну, просто їх в мене значно не так багато, як органіки, практично, мені здається, на це часу не трачу.
Як бачимо, важливо не просто сортувати сміття, а почати все ж таки зі зменшення кількості відходів. Тож зменшуйте відходи, сортуйте сміття і не забувайте дивитись «Misto.media».